Свиняче рило? Ха-ха! Пішов в бан! Хто сказав свиняче рило? Заберіть цього тіпа, поки я в бан не закинув. Ей, Вентура, гаразд, бан! Молочна свиня! Оу, бро, бро! О, бля. Я повітряна куля, о, брате! О, бро!
О, ні, ні, ні! Мама, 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 допоможи!
Що сталося?
О, Боже!
Що сталося, Тіммі? Що сталося?
Мій телефон, він занадто важкий, мамо, занадто важкий!
Ти в порядку, просто тримайся, я допоможу тобі. Я допоможу тобі, просто тримайся. Частина Аризони занурюється під землю. Урядовці не оприлюднили заяви про те, чому це могло статися. Але мільярди людей, мільярди людей загинули. Мій монітор провалився крізь підлогу, дивлячись на вагу цього хлопця. О, приятелю, бан!
Велика біда, Токіо провалюватися під землю, ми не знати, що робиться, наша влада нічого не казати. Здається, вже провалюється повністю, і, можливо, всі ми загинемо. Що це? Якого біса? Ага! Переклав та озвучив Lukanius.
Клас! І тебе до бану! В бан! Чоловіче, ти стаєш занадто великим. Якщо будеш рости далі, ти підірвеш землю і знищиш людство, яке ми його знаємо. Ага, чувак, пішов в бан! Ви що, подзвонили військовим? Ви це серйозно? Бляха, чуваки, давай в бан! Щільність цієї людини досягає критичної маси, розумієте? Якщо так триватиме і далі, це створить ланцюгову реакцію, яка зробить чорну діру. Адже загине не тільки людство, але й наша галактика також. Гаразд, думаю, зараз все вибухне, незважаючи ні на що. В бан вас! В бан, чувак! І тебе в бан! В бан! Це була наша провина! Ми його спровокували! І тепер ми всі помремо! Ти цього не знаєш, сонечко, не кажи так, не кажи так! Ми це зробили, мамо! Ми це зробили!
Я просто знищу всіх вас, зрозуміли? Тож я піду грати далі, а вас усіх в бан! В бан! Я забаню вас усіх! Чуваки!